П'ять болотохотів працюють на Чернігівщині, там де Дніпро підтоплює території. Дороги між селами в Дніпровському старостинському окрузі підтоплені. Вони пішли частково чи повністю під воду. Тож рятувальники допомагають людям дістатись, скажімо, до магазинів або лікарень до цього, до цього процесу долучились рятувальники з п'яти областей. Їхню роботу бачили мої колеги. Там, де були дороги, тепер течуть ріки. Село Дніпровське прикордонне. По той бік Дніпра – Білорусь зараз річка розливається. Рівень води продовжує рости. Рятувальники допомагають зібрати речі 87-річної Валентини Шур. Її спеціальним авто перевезуть з Дніпровського до хутора Повідова. Дорога до нього пішла під воду, глибина понад півтора метри. Ще минулого тижня дійти до хутора було можна. Розповідає дочка Валентини. Там так от води, в цих сапогах. А вже зараз мені сказали, що честь перевозить. І от нам дали номер, і ми позвонили. За словами пресофіцерки ДСНС в Чернігівській області Ірини Щукіної, на Чернігівщині ускладнене транспортне сполучення у 29 населених пунктах. Для жителів сіл у зону розлива Дніпра рятувальники організували спеціальний транспорт. У Дніпровському старостаті чергує чотири снігоболотоходи «Бугун». Ще один перевозить людей у радолі. Всюди ходить доставили з різних областей України. До нас у Чернігівщину прибули рятувальники з інших областей і також зі своїми снігоболотоходами. Це рятувальники Полтавської області, рятувальники Житомирської області, рятувальники Волинської, Чернівецької, а також Одеських областей. Таким авто можна дістатися до найбільш складних районів підтоплення. Навіть зі листу не можуть прийти. Вони, хоч і являються підвищеною прихідності, але там ну підтоплення дуже серйозне, і ми плили туди. Будинок 86-річної Ольги Янченко вода оточила з усіх боків. Жінка живе сама, і свого двору вона вийти не може. Щоб хоч якось пересуватися, попросила у соцпрацівниці привезти її гумові чоботи. Доїхати до пенсіонерки змогли лише богуном. Це 39-й? Так. Оце харакпадеш трохи вода, так куди же треба мені вийти, хоч куди пройти. Я прохазуюся, особа ти у Дніпровському старостаті вода затопила городи та підвали селян. Цьогоріч люди пережили тут зимову повінь. Вода вдруге почала підніматися навесні. Розповідає староста Дніпровського старостату Валентина Деркач. Невідомо, коли люди будуть садити городи. Це буде як по мірі спадання вже води. Може бути так, чи в кінці травня, а мабуть, і в початку червня. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.